Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Делегації Сполучених Штатів Америки та України в Женеві погодили спільну заяву за підсумками переговорів. В ній мовиться про те, що нібито до чогось домовилися. Я вас обов'язково з нею ознайомлю. А європейці опублікували свій мирний план. Вони його родили буквально за 2 дні. Це сталося після того, як Дональд Трамп запропонував свій мирний план. Точніше, план разом із Путіним. Так буде правильніше. І Рубіо заявив, що він нічого не чув про цей європейський план. Каже, я нічого не знаю. Друзі, давайте про все це по порядку, про нічні обстріли по території України і по території Росії. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Дякую, що ви підтримуєте роботу нашого маленького колективу, мою роботу для вас, мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу. Всіх радий завжди тут бачити і чути. Отже, тепер давайте до суті. У ніч на 24 листопада противник атакував 162 ударними дронами. Понад 80 із них були шахеди. За попередніми даними було збито чи подавлено 125 безпілотників. На жаль, є влучання 37 ударних безпілотників на 15 локаціях, а також падіння збитих чи уламків на одній. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури саме на Харківщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині. На жаль, є і загиблі. До прикладу, у Харкові загинуло 4 людей, щонайменше 17 постраждали. Там 3 житлові будинки горіли, горіли об'єкти інфраструктури, також горіли об'єкти і в інших регіонах. Відповідну інформацію ви вже бачили в мене в телеграм-каналі і в інших телеграм-каналах. І також, я про це також писав, друзі, в російському Кстово видалася гучна ніч. Не лише в нас було гучно. У місті, де розташовані два великі підприємства, зокрема НПЗ «Лукойл», Нижньогороднафтооргсинтез, там складна така назва, та нафтохімічний завод «Сібур-Кстово», місцеві жителі повідомляли про вибухи і яскраві спалахи в небі. Чи полетіло щось кудись, чи влучило, дізнаємося зі звіту вже Генштабу Збройних сил України. Ну і я думаю, що Мінвбивства Росії повідомить про те, скільки ж безпілотників прилетіло на болота. Поки що така, друзі, ситуація. Обстріли тривають, ситуація на фронті також складна, а от ситуація на переговорах також непроста. Де Телеграф оприлюднив величезний 24-пунктний план Європейського Союзу про завершення російсько-української війни. План миру від ЄС 24 пункти, а у Путіна із Трампом 28. Про що мовиться у цьому плані? Я вас готовий детально з ним ознайомити.
Аби ви розуміли, про що йдеться. Ну, відразу скажу, мені він не подобається, тому що він дуже рамковий, в ньому нема конкретики. До прикладу, після завершення конфлікту створюються механізми для гарантій довготривалого миру та безпеки. Росія та Україна зобов'язуються дотримуватися припинення вогню на землі, у небі та на морі. Москва і Київ відразу починають переговори щодо моніторингу припинення вогню за участю третіх країн. Контроль за режимом тиші здійснюватимуть союзники України під проводом США, здебільшого дистанційно, супутники, дрони, цифрові інструменти. Створюється механізм для фіксації порушень та обговорення способів їх усунення. Росія повертає всіх незаконно вивезених українських дітей. Процес буде контролювати якась міжнародна група, міжнародні партнери. Знову, хто конкретно, не зрозуміло. Сторони проводять обмін полоненими за формулою всіх на всіх, Росія звільняє всіх цивільних заручників. Територіальні переговори ведуться за поточною лінією фронту. Ну, це, певна, найбільша конкретика в цьому плані. Після стабільного припинення вогню запускається гуманітарна допомога та дозволяються сімейні поїздки через лінію зіткнення. Підтверджується суверенітет України, жодних вимог щодо нейтралітету. Тут уже також є певна конкретика – прибрати вимогу не вступати Україні до НАТО. Україна отримує юридично підкріплені гарантії безпеки, включно з американськими, за аналогом статті 5 НАТО. Ну тут, друзі, відразу прокоментую. Я не розумію, як це буде відбуватися на практиці, оскільки всі мають проголосувати консенсусом за таке рішення, враховуючи позиції тих же США і, до прикладу, Угорщини, ну навряд чи ми отримаємо таке схвалення. Жодних обмежень на ЗСУ та оборонну промисловість України. Гарантами безпеки виступає група європейських держав та інші партнери. Україна може розміщувати іноземні сили на своїй території. Вступ України до НАТО можливий після одностайної згоди всіх членів Альянсу. Україна вступає до Європейського Союзу. Київ підтверджує готовність залишатися без'ядерною державою і виконувати договір про нерозповсюдження ядерного озброєння. Територіальні питання вирішуються лише після повного припинення вогню. Після узгодження кордонів жодна зі сторін не має права змінювати їх силою. Україна відновлює контроль ЗАЕС за участі США та над Каховською ГЕС, створює механізм передачі контролю цих об'єктів. Київ отримує безперешкодний рух Дніпром та контроль над Кінбурнською косою. Україна та її партнери можуть вести економічну співпрацю без обмежень. Україна буде відновлена і отримає компенсацію збитків, зокрема за рахунок заморожених російських активів. Санкції проти Росії можуть поступово пом'якшуватися після досягнення миру і поновлюватися у разі нових порушень. Стартують переговори про архітектуру європейської безпеки за участю всіх країн ОБСЄ.
Він привабливіший набагато, цей план, ніж той, що запропонував Дональд Трамп, але в ньому також є дуже багато спірних моментів і узагальнень. Він потребує конкретики. Втім, його можна обговорювати, але я більш ніж переконаний, що він буде складний для просування. В будь-якому випадку добре, що він з'явився. Рубіо ж заявив, що він нічого не чув про цей план, каже, я не знаю, про що ви говорите. Але я думаю, що рано чи пізно цей документ передадуть Сполученим Штатам Америки. Втім, багато позицій, які були озвучені тут, не всі, вони враховані були під час переговорів і за підсумками переговорів у Женеві між Україною, Сполученими Штатами Америки та європейськими країнами, які були присутні там, Сполучені Штати Америки і Україна випустили спільну заяву, в якій мовиться наступне. Переговори були конструктивними, зосередженими та сповненими взаємної поваги, що підкреслило спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру. Обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними, обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Українська делегація ще раз висловила вдячність Сполученим Штатам і, зокрема, особисто Дональду Трампу за непохитну відданість та невтомні зусилля, спрямовані на завершення війни та збереження людських життів. Україна та США домовилися найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. Вони також підтримуватимуть тісний контакт з європейськими партнерами в ході подальшого просування процесу. Остаточні рішення, друзі, щодо цього рамкового документу будуть ухвалювати Трамп та Зеленський під час своєї зустрічі у Сполучених Штатах Америки. Обидві сторони підтвердили готовність продовжити спільно працювати задля досягнення миру, який гарантуватиме Україні безпеку, стабільність і відновлення. Відомо, що Зеленський, можливо, цього тижня полетить до Сполучених Штатів Америки. Чому відомо і можливо? Тому що преса пише про це як доконаний факт, але американці кажуть, що ще відбувається узгодження цього візиту президента України до Сполучених Штатів Америки. І, як стало відомо, Сполучені Штати Америки передали нам минулого тижня разом із планом з 28 пунктів також ще один документ про гарантії безпеки, в якому мовиться про наступне. Якщо Росія знову розпочне наступ після замороження війни, президент США матиме право застосувати американські війська та розвідку. НАТО разом із Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язується діяти синхронно зі Сполученими Штатами Америки. І термін дії гарантій 10 років. Гарантії, чесно кажучи, ні про що. Так само, як і дуже неконкретизований рамковий документ Європейського Союзу, Європи, який має на меті встановити стійкий мир в Україні. Але, в принципі, я не посипав би голову попелом, друзі, принаймні це початок дуже хорошого і змістовного діалогу, який точно розтягнеться в часі.
Частина ж мирного плану США для України та Росії, яка стосується заморожених російських активів, і досі турбує канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він знову виступив із заявою і каже, що це не може бути погоджено без Європейського Союзу. Тому що, як ви знаєте, Кирил Дмитрієв разом із Віткоффом вирішили розпиляти ці заморожені активи російські в Європі без європейців. Звісно, так не буде, тому що рішення ухвалюють не Віткофф і Дмитрієв, а дійсно рішення буде ухвалювати кожна країна, яка має у своїх фінансових установах заморожені російські активи. Ну, до прикладу, в Бельгії там близько 180-190 мільярдів євро, в інших країнах європейських це сума десь близько 50-60 мільярдів, ну а близько 8 мільярдів доларів, лише 8 мільярдів доларів у Сполучених Штатах Америки. Тому кожен буде відповідати за ті гроші, які в нього, але хочуть ухвалити спільне рішення, і тоді воно буде обов'язкове до виконання усіма країнами. Тому Мерц так і турбується. Турбується за російські гроші, я так сьогодні написав. Ну, а ви знаєте, не всі республіканці задоволені позицією Дональда Трампа. Навіть Ліндсі Грем сьогодні випустив заяву про те, що Конгрес повинен мати можливість переглянути план, що завершить війну в Україні. За його словами, без включення законодавців у процес укладання миру ризик нових конфліктів залишається високим. І саме тому Конгресу потрібно надати можливість оцінити безпекові гарантії, передбачені угодою, говорить Ліндсі Грем. Цікава заява, яка йде трішки врозріз із позицією Дональда Трампа. Ну, до прикладу, колишній очільник більшості в Сенаті, більшості республіканців, МакКоннелл написав також твіт у мережі X, де він трішки незадоволений позицією Трампа. Він згадує Джозефа Байдена. Що пише МакКоннелл? Президент Трамп правий у тому, що слабкість Байдена дала сміливості таким ворогам, як Путін. Але ті, хто вважає, що тиск на жертву і заспокоєння агресора принесуть мир, обманюють себе. Ну, тут закид уже в бік Трампа. Що він конкретно говорить? Яких важких поступок ми вимагаємо від Росії? Знак запитання. Як обмеження оборони України від майбутньої агресії збільшить ймовірність тривалого миру? Ціна і стабільність миру мають значення, і на кону стоїть наша репутація. Союзники і супротивники спостерігають, чи буде Америка твердо протистояти агресії, чи ми будемо її винагороджувати. Ну, риторичне запитання, в принципі, в даній ситуації поки що Трамп її винагороджує, і це очевидно. Після ж переговорів у Женеві Україна та США узгодили, пише РБК Україна, більшість норм мирного плану. Чому я звертаю вашу увагу на саме цю публікацію, друзі? Тому що РБК України доволі послідовно впродовж цієї війни висвітлює позицію Офісу президента. Завдяки женевським консультаціям, пишуть журналісти, вдалося скоригувати спірні пункти щодо чисельності ЗСУ, Запорізької АЕС, обміну полоненими та повернення засуджених. І далі вони говорять, цитую, найбільш суперечливі теми, території та питання про невступ до НАТО винесені на рівень переговорів президентів Зеленського та Трампа. Один із найспірніших моментів у чернетці стосується вимоги про вихід української армії з Донецької області.
Це найосновніші і найбільш суперечливі питання, які будуть предметом дискусії. Я думаю, палкої і, можливо, навіть і скандальної, я цього не виключаю, Зеленського і Трампа. Ну, чи так буде насправді, ми будемо вже мати можливість переконатися цього тижня. Ну і також делегації, пише РБК, домовилися продовжити роботу над рамковим документом, щоб підготувати фінальні пропозиції для наступного етапу переговорів із Росією. А зустріч Зеленського і Трампа може відбутися цього тижня. Тобто перший етап зараз трішки пройшли, не повністю, групи ще будуть працювати, підготують документ для Зеленського і Трампа. Після цього вони мають його погодити, і лише після цього Америка буде розмовляти з Росією.